Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В Сполучених Штатах Америки, в найбільшому місті цієї країни, мером обрали таку собі людину в віці Христа, 33 роки, на прізвище Мамдані. І це людина абсолютно пропалестинська. Я був здивований, відверто кажучи, все-таки Нью-Йорк – це найбільш єврейське місто, там найбільше євреїв живе в Сполучених Штатах Америки. І раптом у цьому місті обирають мером отакого собі діяча, який не приховує своїх пропалестинських поглядів, не те, що не приховує, а їх скрізь рекламує. Так. Ну і, звичайно, що це удар і по Трампу. Ми ж знаємо про те, що у Трампа зять єврей, який активно підтримує Ізраїль, в тому числі і в оцій всій війні, яка відбувалася чи відбувається ще, я не знаю, десь там у цій Палестині, маю на увазі сектор Гази і все таке інше. Так що тут проблеми будуть не тільки в євреїв у Нью-Йорку, але і, звичайно, у Трампа і його компанії, які підтримують Ізраїль. І тут раптом <laughs> так, ні з того, ні з сього, як чорт із тютюнниці, вискакує цей пропалестинський діяч абсолютно в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що це просто тенденція. Не знаю, що ви думаєте, але я думаю, що це тенденція. Так як палестинці і взагалі араби, і ще загальніше мусульмани все більш активно освоюють Сполучені Штати Америки, то це тільки початок кінця, звичайно. <laughs> Так, початок. Я думаю, що за цим послідують і деякі інші міста. Так, я так дуже підозрюю, що наступним буде Лос-Анджелес. Так.
Потім Сан-Франциско, а потім Чикаго. Так, оця Чикаго, о, Чикаго, там теж такі хлопці є. Ну, вони, звичайно, як завжди, є популістами, які обіцяють, що буде рай земний, комунізм, так, все буде безкоштовно і так далі, і тому подібне. Це мені оце все нагадує перші роки існування так званого Радянського Союзу, коли так оголосили про вільне кохання і взагалі все вільне. Так. <laughs> Чим це все закінчилося? Що закрутили на цьому фронті вільного кохання так ці гайки, <clears throat> що тепер всі за традиційні цінності в Московії. Так. І забули заветы Ілліча. <laughs> Тому що, хоча пам'ятники стоять скрізь, ну, московити в цьому сенсі теж нагадують деяких американських діячів. У них такий коктейль <laughs> в голові із взаємовиключних ідей і всього іншого. Там тут стоїть пам'ятник Леніну, тут вони зводять пам'ятник Сталіну, тут пам'ятник цьому, як він, Іван Грозний, чи як він там ще називається в них. Ну, це просто жах. Я вже не кажу про те, що у Москві звели пам'ятник київському князю Володимиру, хрестителю України і киян. <laughs> Ну, давайте повернемося назад до Сполучених Штатів Америки. Ну, якийсь такий наплив маразму у всьому світі. Але нас цікавить те, що все-таки Нью-Йорк — це найбільше місто. І от я не знаю, як там це все буде. Він там обіцяє так, <laughs> ледь не заарештувати Трампа, якщо він туди прийде, його зятя, так, прем'єр-міністра Нетаньяху, якщо він приїде на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Там же ж його ж теж якийсь суд Так як Путіна, так і Нетаньяху, який суд у Гаазі там визначив як військового злочинця, якого мають заарештувати, ну, притомні країни. Так що я не здивуюся, якщо таке навіть трапиться у Сполучених Штатах Америки. Це вже тепер треба Нетаньяху, приїжджаючи на Генеральну асамблею, озиратися на всі боки, бо невідомо, чим це все діло закінчиться.